Сина, а подасиш мені там гриби на підвіконні?
А чого у нас гриби прям зі стіни ростуть?
А там пліснява була, я вирішила, щоб не вона росла, краще, щоб гриби були.
Мама, давай вже нарешті щось зробимо з вологістю в кімнаті. Наші гриби зі стіни ростуть просто.
Ну, відкриємо бізнес, будемо продавати.
В мене шкарпетки навіть не встигають висохнути, вони просто відразу мохом покриваються. Давай поставимо рекуператор.
Рекупи що?
Рекуператор – це пристрій, який провітрює кімнату. За допомогою нього можна навіть не відкривати вікно. Він забирає старе повітря з кімнати і заводить з вулиці свіже, очищене, без пилу і без комах.
Чекай, на якому ти курсі?
В п'ятому класі.
А, це таке в школі вчать?
Ну так вчать, і вас вчили. Але ти ж не вчилася, на задній парті завжди з папою цілувалась.
Що? Звідки ти?
Папа розповідав. І взагалі він мені сказав, що якщо буде робити так само, як він з мамою, то почне мене поважати і купить мені велик.
Окей, проїхали. Давай купимо цей твій рефрижератор і не буде проблем з пліснявою.
По-перше, рекуператор, а по-друге, він не може прибрати вже існуючу проблему. З цим потрібно самим розбиратись. Але він може зробити так, щоб такого більше ніколи не було.
Добре, добре. Може, ти знаєш, де купити цей рекуператор?
Рекуператор. І ВЕНКОН можна купити.
Так і зробимо. А папа, до речі, розповідав, як.
Як в 11 класі на уроці біології ви почали вивчати будову тіла і зрозуміли, коли
Та все, все, зрозуміло. От Олег все розказав.
папу школя звали.